Я Шмоненко Дар'я, слухачка Роменської міської малої академії наук учнівської молоді, учениця шостого класу Роменського ліцею номер два. Пропонується наукова дослідницька робота з теми «Рослинна символіка в українському фольклорі». Українська народна символіка відображає основні віхи в житті людини, означає в переважній більшості щось добре, життєстверджувальне, світобачення, світорозуміння народу. Це те, що сьогодні називається мовною картиною світу. Проникнути у свідомість прадавньої людини можна тільки через специфічні образи. Особливості ж культури залежать насамперед від специфіки використання символів, тож через мову символів, які дійшли до нас у фольклорних текстах, створюється прадавня словесна мозаїчна картина світу, символічна дійсність наших предків. Словесна символіка народу виступає важливим чинником творення національно-культурної картини світу. Ось чому знання символіки допомагає усвідомити спосіб мислення наших пращурів, їх естетичні і моральні ідеали. Актуальність дослідження полягає в тому, що, незважаючи на велику кількість праць, присвячених символам, серед авторів Микола Костомаров, Олександр Потебня, Михайло Дмитренко, Віталій Жайворонок, Ірина Круть, Ольга Бойко, у сучасному літературознавстві частково висвітлена проблема слів символів і символіки як системи, що пов'язана з мовною картиною світу українців. Кожна назва у фольклорних текстах – це своєрідний символ, символ, загадка, проблема, розв'язання, якої має певну наукову цінність. У наш час усе більше забуваються національні духовні традиції, які пов'язані, зокрема, з рослинною символікою, як джерелом буття. Наше завдання – зібрати і опрацювати духовні скарби, що є частиною української давньої культури. Мета наукового реферату – висвітлити символічне значення рослин у фольклорних творах, яке певним чином відтворює світоглядні уявлення наших предків про природу. Реалізація поставленої мети передбачає виконання таких завдань. Визначити роль образів символів, зокрема рослин у фольклорі. З'ясувати номінацію рослин в усній народній творчості і дослідити підходи вітчизняних науковців до питання вивчення рослинної символіки. Вирішуючи перше завдання, ми досліджували сутність художніх фітообразів, символів в українській літературі. Неможливо переоцінити роль художніх образів символів як у заснованій на подобі, схожості або спільності предметів явищ життя. У символі може бути виражена система відповідностей між різними засобами зображення дійсності, світом і природи, і життям людини, суспільством і особистістю, реальним та ірреальним, земним і небесним, зовнішнім і внутрішнім. Образ символ багатозначний. Він допускає, що в читача можуть виникнути найрізноманітніші, найрізноманітніші асоціації. Символічний образ формується як результат застосування о, образних засобів, зокрема метафор, паралелізмів, порівнянь. Образи символів широко використовуються у ліриці, в епосі і драматургії. Достовірне тлумачення символів сприяє глибокому і правильному прочитанню художніх текстів. Нерозуміння символічної природи образів може призвести до груб- грубих помилок у тлумаченні тексту, навіть до спотворення авторського задуму.
Провівши другий етап дослідження, нами було встановлено, що сьогодні в Україні значно зростає інтерес до вивчення фольк- фольклору, зокрема рослинної символіки, яка широ представляє в різних творах усної народної творчості. Рослинні слова-символи є одними з найпоширеніших серед усього шару етносимволів мовної картини світу, адже вони протягом тисячоліть активно використовуються людиною в усіх сферах її життєвої діяльності. Рослини є незамінним продуктом харчування, цілющими засобами. Крім того, вони посідають значне місце в українських обрядах, звичаях та віруваннях. Кожній рослині відводиться своє місце в обрядових традиціях, і таким чином вона набувала певного символічного значення, яке поступово стало відбиватися у творах усної народної творчості. У фольклорі використовується дуже широкий спектр рослин-символів. У зв'язку з цим їх можна поділити на такі групи: символи квітів, трав, бур'янів, символи дерев і кущів. Серед трав'янистих рослин, найбільш поширених у фольклорних творах, можна відокремити калину, барвінок, тройзілля, рожу, мак, хміль, полин, папороть, горох. Пропонуємо, пропоную зупинитися на деяких з них. Так, калина у народній картині світу є кущем, який цвіте білими квітками, має червоні гіркі плоди. Калина та її цвіт є символом краси. Вибери собі дівку, як калинову квітку. Відповідно, у народній творчості стало їм, сталим є порівняння. Господиня як калина. Актуальним залишається і питання закріплення такої ознаки, як колір у вищевказаному фітообразі. Закріплення такої риси, як червона стосовно калина, є сталим в обрядовості. Вибери собі дівчину, як червону калину. Важливе місце в календарно-обрядової поезії займає барвінок, трав'яниста рослина з вічно-зеленим листям і голубуватими квітками. Характеристика рослин – здатність плестися, витися є важливою і вимогою української культури, що бачимо у тексті. А в тому саду чисто метено. Барвінок обов'язковий у традиційному вінку. Вили віночок все паняночки з барвінку. Барвінок важливу роль відіграє у весільних обрядах. Барвінок пов'язаний із поховальною обрядовістю. Традиційно його висаджували на могилах хлопця чи дівчини, що засвідчують його регіональні назви – могильник, гроб трава. Тройзілля в українській мові функціонує як народна назва конюшини, лучної та братків. Номінація виправдовує себе для обох рослин характерний зв'язок із числом три. У конюшини тричасні листки, найпоширеніший в Україні вид братків триколірні. Мак. Трав'яниста рослина з довгим стеблом і великими квітками, переважно червоного кольору. Мак розглядають як квітку цієї рослини, насінина цієї рослини. Квітка служить прикрасою. Да, я мак сію, посіваю та за русу косу закладаю. Фразеологізм «як мак процвітає» має значення розцвітати в повну силу. Важливо є і колористична характеристика. Зацвісти маком, почервоніти, зарум'янитись, маковіто червоніти. Мак традиційно застосовується в обрядових стравах. Ой, коляда, колядиця, дайте мачку до кутиці. Снодійні та психотропні властивості квітів маку фіксуються фразеологізмами, як після маку спати дуже міцно.
До другої групи належать символи рослин, дерев та кущів. Дуба, горіха, берези, груші, верби, бузини, осики, терену та інші. У багатьох народів здавна існувало покоління, поклоніння деревам. В основі вірувань лежали уявлення про дерева і рослини як живі істоти. Пізніше дерева розглядалися як вмістище надприродних сил. Отже, рослинні компоненти символи, які лягли в основу фольклорних творів, мають безпосередній вплив на семантичне наповнення зразків усної народної творчості. Саме фітообрази ще із часів наших предків втілюють давні вірування та традиції, а їхні номінації широко використовуються в різних оповіданнях, легендах, переказах, піснях та обрядових та обрядах українського народу. Вирішуючи третє завдання, ми зробили висновок, що дослідження символіки рослин займають значне місце в доробку українських учених, які розглянули джерела виникнення народних уявлень про рослинний світ, проаналізували символічне значення різних видів трав, квітів, кущів і дерев у національній картині світу. У сучасній гуманітарній науці спостерігається тенденція посилення інтересу до духовного світу народу. Будь-який об'єкт аналізується з позиції втілення і реалізації ним певної культурної інформації. Ще в дві тисячі четвертому році Національною академією наук України видано колективну монографію «Комплексне дослідження духовної культури слов'ян», в якій висвітлюються філологічний, історичний, культурологічний і музикознавчий аспекти. Віднесли лише до проблема, проблемата, проблематики наукової сфери виключно двадцять першого століття. Фактом підтвердження вищевказаної тези є те, що перше ґрунтоване вивчення образів в усній народній творчості, зокрема фітообразів, датується ще другої половини дев'ятнадцятого століття. У дослідженні того періоду за вказаним тематики значного успіху досягли такі вітчизняні вчені: Микола Костомаров, Олександр Потебня, Географій Булашев, Михайло Дмитренко, Михайло Грушевський. Отже, аналіз ботанічної лексики привів до висновку, що вона виявляє розгалужену систему метафоричних і символічних значень. Наприклад, калина символізує дівчину, квітка маку є втіленням краси. Культурні значення фітообразів ґрунтуються в першу чергу на об'єктивних характеристиках, тому насіння маку символізує велику кількість. Загалом же дослідження семантики термінів в обрядових текстах виводить нас на новий, якісно відмінний рівень дослідження, на світоглядні орієнтири наших предків та водночас допомагає з'ясувати ментальну своєрідність українців у сучасному світу, світу, світі. <laughs> Дякую за увагу.
Угу, молодець.